Треба ще одного ловола 50-ку підготувати до відгрузки. Так, треба його вигнати наперед. Прошка одна сьогодні поїхала зраночку. Зараз буде ще одна. Все в одне місце. І, до речі, наші клієнти, для наших клієнтів це вже третій трактор буде від нас. Так що ми сподіваємося на плідну співпрацю. Так. Значить, це прошка на синхронній коробці передач, що дозволяє переключатися на ходу. Я вам вже це показував. Я надіюся, що всі поняли, що є різниця. Синхронна коробка передач і несинхронна. Якщо Ловол 504 Pro, значить синхронна. Якщо вам розказують, що на всіх ловолах синхронна, це неправда. Ми вже це доказували, і я, і Crazy Тракторист із Мініагро Київ, Бузова. Я думаю, вже це всі поняли. Якщо хто не зрозумів, можете прийти протестити. Але прошки, єдине, що прошки зараз вже не буде. Так. Реверс. Хай, передачу. Першу. Ручняк опущений. Поїхали. Ловол дуже мені подобається. Дуже класний трактор. Дуже багато ловолів продано по Україні, по Закарпаттю. Люди знають за цей бренд, користуються і довольні. У мене є клієнти, які працюють на ловолі, намотують 1000 мотогодин в рік. Тому якість має значення. Значить, це у нас прошка на максимальній комплектації. Значить, зараз вам покажу позаду. Значить, і є різниця по колесам. Значить, це у нас йде на 24-х широких колесах. Ця резина дуже дорога в комплектації, і цей трактор виходить 18 600 доларів. Значить, є додатковий гідробак. Ну, це сьогодні кажуть, що він додатковий гідробак, тому що почали приходити моделі без гідробака. Раніше Ловол 504, він завжди йшов з цим гідробаком. Так, маємо дві пари гідровиходів, маємо рычаг управління навіскою позаду, стандартна трьохточка і виносні зовнішні циліндри. Так що це рахується максі-максі комплектація. Таких тракторів вже вроді би немає. Ми от останні два забрали під клієнта. Ну, не знаю, можна ще подивитися, може, в когось з наших філіалів залишилося. 18 600 доларів вартість цього трактора. Кого цікавить, є простий ловол за 18 25-го року. Цей трактор теж 25-го року. Так що телефонуйте, доставка по Україні безкоштовна.